А пам'ятаєте, що Макрон сказав, що в нас є Євтелсат, французькі супутники, ми готові, в нас є там системи, є свої термінали, готові надати Україні. І щонайменше сорок тисяч таких терміналів, аналогів Starlink. У нас вони є. Так цього достатньо, щоб замінити всі Starlink, що має Україна, при тому, щоб вони ще коректно працювали, ну, очевидно, випробування йдуть. Просто щоб ви розуміли, що акції компанії Eutelsat злетіли за останню добу на п'ятсот відсотків через ці новини. Тепер вартість компанії там чотири мільярди баксів, а до того вони і до мільярда не дотягували. От вам слово, перспективи. Да, до речі, я вже згадував там Пісторіуси, три мільярди євро з Німеччини. Да, вони сформували дійсно пакет військової е, цієї допомоги. Наразі обговорюється його швидке фінансування. Ви ж знаєте, що там є е, якби шлагбаум поки що Шольца на цій темі. Але, ну, Пісторіус про це заявив і сказав, що Німеччина на цей рік загалом з бюджету затвердила чотири мільярди євро для України.